одинадцять здобувачів освіти прилуцьких шкіл отримали грошову відзнаку з міського бюджету за навчальні досягнення. Ідея підтримувати обдаровану молодь належить очільниці міста Ользі Попенко. Дана ініціатива ось уже кілька років діє в рамках міської цільової програми.
Приємно сьогодні мені сказати про те, що наші дітки, які навчаються у загальноосвітніх закладах, ті дітки, які відвідують дитячо-юнацьку спортивну школу, центр творчості дітей та юнацтва, а також відвідують і центр технічної творчості. Ще раз буду говорити, приємно сказати, що наші дітки талановиті. Для того, щоб відмітити, подякувати діткам за таку роботу, ми розробили декілька програм. Для обдарованих діток, які мають досягнення в тому чи іншому мистецтві, ми розробили програму «Обдарованість» і маємо такі, маємо кошти, щоб відзначити цих діток один раз в рік і подякувати їм за роботу. Для тих діток, які мають високі досягнення у спорті, також на сьогодні функціонує програма, і вона фінансується, це вже не перший рік, програма «Спортивна гордість нашого міста». Дуже приємно сказати, вже не в перший рік ми виділяємо кошти з міського бюджету для виплати щомісячної стипендії тим діткам, які мають високі результати у навчанні. На сьогодні таких діток у нас одинадцятеро, які отримують таку стипендію.
Протягом дев'яти навчальних місяців обдарована молодь отримує грошову підтримку з казни міста. Серед визначених стипендіатів – три учні ліцею номер сім. Вони долучалися до всеукраїнської олімпіади з навчальних предметів. Найкраще ліцеїсти розуміються у точних науках, тому із запропонованих дисциплін обрали математику, хімію та фізику.
Мені багато хто каже, те, що в мене пам'ять чудова, і, можливо, це мені допомагає з вивченням предметів, формул та всіх прикладів та задач.
Єгор Ярошенко говорить, до олімпіад долучався з молодших класів. Гарні результати показував на місцевому рівні. Минулоріч же здобув першість у олімпіаді з математики обласного етапу. До інтелектуальних змагань ліцеїст долучається охоче, адже в них завжди знаходить щось корисне для себе.
Це надає мені шалені знання під час курсів, підготовки, а також досвід, навички, такі як я соціалізуюсь з іншими, отримую якісь свої спогади, які можу передати іншим. Та це надто важливо для мене.
За свою працю та наполегливість уже півроку Єгор Ярошенко отримує стипендію Прилуцького міського голови. Десятикласник каже, грошова винагорода мотивує до подальшої роботи.
Те, що допомагає дітям, дає дітям стимул якийсь розвиватися, приймати участь в олімпіадах та захищати честь власної школи, ліцею та міста. І це дуже важливо, це надає дітям можливість купувати якісь додаткові матеріали за свої кошти, або ж навіть просто використати ці кошти для особистої е, якби порадувати особисто себе за такі успіхи. І це справді чудова ініціатива та чудовий рух.
Фінансову підтримку з казни міста отримує і дев'ятикласник Лев Кісіль. У минулому році ліцеїст вперше випробував на олімпіаді свої знання з хімії. І не дарма, бо в результаті здобув друге місце на обласному рівні.
Я дуже переживав, оскільки, хоч ми і готувалися майже півтора місяці, але я дуже переживав, оскільки я е, ну, перший раз писав і розумів, що можу не написати, е, розумію, що можу підвести інших, тому я дуже переживав і хотів написати на якомога кращу, е, ну, на якомога кращу оцінку в балах.
Хлопець розповідає, хімію обрав непросто. У майбутньому із цією наукою планує пов'язати життя. Уже зараз за стипендіальні кошти купує необхідне обладнання та реактиви.
Ну, я вважаю, що дуже важливо спонсувати е, дітей, які е, ходять на олімпіади, здобувають місця, е, щоб м, їм була якась мотивація далі працювати і е, досягати нових висот.
Серед ерудованих учнів ліцею номер сім і Антон Ролік. Обізнаність на олімпіаді хлопець продемонстрував з трьох навчальних предметів, а саме англійської мови, хімії та математики. На обласному етапі посів третє місце.
Думки про перемогу були, е, але це дуже важка, довга і об'ємна праця. Тобто це не один і не два дня. Хотілося, звісно, перемогти, щоб ці старання були тим більше не марні. Але я вважаю, що третє місце на області – це також дуже гарний результат, тож я задоволений цим.
Досвід участі в олімпіадах у ліцеїста є, та минулоріч йому вперше вдалося осягнути регіональний рівень. Хлопець каже, приємно, що його старання відзначила міський голова Ольга Попенко.
Це дуже важливо, на мою думку, оскільки це діти, які хочуть додатково себе проявитися, додатково щось дізнатися. І в наш час це особливо повинно бути заохочуватись.
Фінансову винагороду за освітні здобутки отримують і учні ліцею номер п'ять. Творчі здібності, талант та наполегливість стали ключем до успіху для Анастасії Ващенко.
Хобі є у мене досить таки багато. По-перше, я пишу вірші, а, так, також пишу прозові твори, маю власну збірку поезій, яка має назву «Будиночок для метеликів». Так. Також торік я брала участь у мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка, де на третьому обласному етапі посіла призове місце, за що була нагороджена міською радою дипломом другого ступеня та стипендією.
Одинадцятикласниця каже, її головний пріоритет – знання, адже рівень освіти значно впливає на майбутнє. Тому сьогодні дівчина найбільше інвестує в навчання. Стипендію Прилуцького міського голови також спрямовує на подальший розвиток.
Мені надзвичайно приємно і навіть було неочікувано вперше отримати стипендію від міської ради. Я дуже хочу подякувати, оскільки це фінансове заохочення для мене Не просто підтримка, це визнання моїх знань, моїх зусиль, моєї наполегливості. І оскільки я в одинадцятому класі, і наступним моїм кроком є вступ до університету, то я вважаю, що ці кошти для мене будуть не просто як витрати, а як вклад у моє майбутнє, у можливість розширити свої горизонти.
Обдарована молодь Прилуччини досліджує і культуру нашого народу. Так, учениця ліцею номер п'ять Крістіна Бойко долучилася до всеукраїнської експедиції «Моя батьківщина – Україна».
Це було дослідження е, української страви національної, саме борщ, як вона виникла, е, чому це саме українська страва, і було е, дослідження про національний український одяг. Я відвідувала українські кафе та ресторани, брала участь у готуванні цих страв, мала можливість пліч-опліч стояти з кулінарами наших, нашими та безпосередньо приймала участь у готуванні різних страв.
Ліцеїстка зазначає, завжди цінувала та плекала все українське. За активну просвітницьку діяльність Крістіну також відзначили стипендією Прилуцького міського голови. Сьогодні одинадцятикласниця активно готується до вступу у вищий навчальний заклад. На це і направляє фінансову підтримку з міського бюджету.
Насправді це дуже приємно, адже оскільки я випускниця, це дало мені можливість оплачувати додаткові заняття щодо підготовки до ен ем те і використовувати ці гроші просто як кишенькові. Я вважаю, що це і приємно, і корисно, бо треба і мотивувати молодь, і якось нагороджувати їх, оскільки будь-які конкурси – це дійсно нелегко, і вони потребують досить ґрунтовної підготовки. І стипендія – це як маленький плюсик, невеличка мотивація до того, щоб брати участь.
За високі здобутки у різних видах діяльності стипендію Прилуцького міського голови отримують і учні ліцеїв номер шість, дев'ять та десять. Головна спеціалістка управління освіти Олеся Сайко зазначає, прилуцька молодь завжди була активною у освітніх заходах. Так і у цьому навчальному році встигли долучитися до нових олімпіад та конкурсів.
В тому році ми брали е, участь лише в семи е, олімпіадах із навчальних предметів. У цьому році ми брали участь у тринадцяти олімпіадах із навчальних предметів, відповідно, і вже значна кількість учнів е, брала участь. І, відповідно, ми вже маємо е, певних переможців в цьому році. Вже є підсумкові накази, відповідно, хто отримав призове місце та диплом нагороджений.
З новими перемогами та здобутками щорічно до числа стипендіатів долучатимуться нові імена. А Прилуцька міська рада підтримує кожного, хто прагне Адже успіхи нашої молоді – це успіх усього міста.
Звичайно, що я думаю, що і депутатський корпус мене підтримує. Ми будемо раді, раді виділяти кошти не тільки для одинадцяти таких діток. Якщо буде і сто одинадцять таких діток, які мають високі результати у навчанні, ми також будемо фінансово підтримувати. Тому ще раз і ще раз дякуємо всім колективам, трудовим колективам, педагогічним колективам, бо сьогодні наші дітки найкращі дітки у нашій країні.